Це все по насипу йду від ферми. Та бачу слід, хтось мотоблоком їхав. Чи мотоблоком, чи, чи квадроциклом, чи як воно там зветься. І туди ось хтось, хтось вишивав. Ну. І ось різав, прорізав. Хм. Ну, коротше, піду подивлюся, що це куди. Бо я це хотів піти глянути туди. Чи там удочку можна закинути на карася на якогось. А тут бачу вже слід накатаний. Одного году ми сюди приїжджали ще перед війною до того. А, ні, далі вони, я вже бачу. Приїжджали, то тут завали люті були. Я, мабуть, бачу, що ніхто вже ці завали далі не різав. Чи це мені тільки здається. Тут. Да, далі він не їхав. А куди він хтось пробивався, що він хотів? Ні, ось щось різав, бляха-муха. Диви, <laughs> капець, хтось отчаяний, бляха. Прорізав. Ну, ладно, я піду побачу. Якщо що, потім ще зниму щось. Та я дивізію не вспів. Не вспів, чапля. Я вічно в своєму репертуарі ніколи нічого не вспіваю. Так. Ага. Поворот направо був. Як казав покойний братуха, каже, тут такі жабов кишить, а не карасів. Хтось, хтось їздив, дивився. Так, ну це цей канал, що я хотів подивитися. В принципі, я його подивився. Може далі трохи пройти.
Щас побачу. Спусав, спужав козла. Десь там кричить. Кричить у лісі. Я... Блін, ну що ж там воно плаває? Ну калюжа, калюжа, конечно. Але я колись був малий, карасі ще не в таких калюжах ловив. Ладно, в следующий раз приїду. Уже, наверное, з удочкою. Та хорош тобі там кавкати. Ото козлик. Козлик, бляха. Так, все. Буду вертатися назад туди до ферми. Хтось сюди, інтересно, хто їздив і чого. Може, теж хтось дивився, як я. Любитель природи. Так, ну туди теж в ту сторону їхав. Ти сюди їхав. Короче, хтось тут ісследував. Заїзди і об'їзди. По всім направлениям. Отаке коротеньке получилось відео. Не побіжу, наверное, я вже туди за той мішарини. І туди воно з'їжджав. Що це тут таке було? Може, тут деякий <laughs> шахед упав, так хтось шукав. То ще ж кажу, везде з'їзди і заїзди.